Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Рак на лютий 2023 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. Відразу хочу сказати, що в лютому місяці всі планети будуть знаходитись в прямому русі. А це означає, якщо у вас є плани розпочинати щось нове, наприклад, відкривати фірму, виходити заміж, тобто якої б сфери це не стосувалося, ви можете це розпочинати в лютому місяці. Отже, давайте детальніше розглянемо, що на вас чекає в лютому. Перша подія, яка відбудеться в лютому місяці, це повний місяць, який відбудеться 5 лютого. Він відбудеться в знаці Лев, і це для вас другий дім. Взагалі, повний місяць – це завжди про завершення якогось циклу, завершення якогось етапу. А за що відповідає другий сектор нашого гороскопу? Другий сектор відповідає за наші доходи, за нашу самооцінку. І як це для вас може програтися? Можливо, ви, наприклад, заробляли гроші в одній сфері і по цьому затемненню ви зрозумієте, що ви не хочете більше працювати в цій сфері, не хочете більше займатися, наприклад, цим бізнесом або цією справою і хочете розвиватися в іншій сфері діяльності. І, тобто, якусь свою діяльність ви завершите по цьому затемненню, яке відбудеться 5 лютого. Інша планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс, яка з вересня 2022 року перебуває в знаці Близнюки, а для вас це 12-й сектор. А за що відповідає 12-й сектор? 12-й сектор – це взагалі сектор завершення, трансформації, змін. Це сектор взагалі еміграції, переїздів, сектор пошуку сенсу життя. Це коли сектор, який відповідає за психологію, за всі езотеричні науки, за астрологію, за таро. Можливо, останніх декілька місяців, ще починаючи з вересня минулого року, ви багато часу проводили наодинці. Можливо, ви переосмислювали багато речей, які відбуваються в вашому житті, і цілий лютий місяць Марс теж буде перебувати у цьому вашому секторі. Можливо, це для вас програлося як еміграція, чи переїзд кудись, чи взагалі просто поїздка кудись. Напишіть, як для вас програвся Марс.
Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій, яка до 12 лютого перебувала в знаці Козеріг, а це для вас сьомий сектор. За що відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор партнерства. Це як партнери, які є в нас в нашому особистому житті, особистих стосунках, а також це партнери по бізнесу, взагалі всі люди, в принципі, які нас оточують. Це можуть бути наші друзі, це можуть бути наші навіть сусіди, тобто всі люди, з якими ми комунікуємо. І у вас останніх 2 місяці могло бути більше комунікацій і могли з'являтись в вашому житті нові партнери. Це може стосуватися і партнерів в особистому житті. Там, якщо брати з кінця січня, з 20-х чисел січня до 12 лютого, це добре знайомитись, підписувати нові контракти на співробітництво, на партнерство і так далі. Цей період дуже добрий для цього. А починаючи вже з 12 лютого, Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас буде восьмий сектор. А за що відповідає восьмий сектор? Восьмий сектор – це взагалі сектор великих грошей, але це не ті гроші, які ми там ходимо на роботу і заробляємо. Це сектор чужих грошей. І як для вас це може програтися, починаючи з 12 лютого? Наприклад, у вашого партнера зміниться робота, з'явиться нова робота, і за рахунок цього у вашій сім'ї з'являться нові доходи. Або ви, наприклад, почнете отримувати якусь допомогу від держави, це може бути соціальні виплати, декретні, це може бути пенсія, або як це може ще програтись, як спадщина, ви отримуєте спадщину, або у вас з'явиться інвестор, який захоче інвестувати в вас, або інвестувати у ваш бізнес. Так, це для вас може програтися з 12 лютого і до кінця місяця. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера, яка з 27 січня 2023 року до 20 лютого перебувала в знаці Риби, і це для вас був дев'ятий сектор. А що таке дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за все міжнародне. Можливо, якраз в цей період у вас буде багато поїздок, багато поїздок за кордон. Або, наприклад, якщо ви працюєте в клієнтоорієнтованій роботі, можливо, у вас будуть клієнти з-за кордону, або ви підпишете договір про співробітництво з міжнародною компанією. І це ще може програтися як навчання, ви можете піти, наприклад, на якісь курси, пройти якісь тренінги особистого росту і так далі. А вже починаючи з 20 лютого Венера змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде 10-й сектор. А за що відповідає 10-й сектор? Він відповідає за наш статус, за кар'єру, і як це для вас може програтися. Можливо, зміниться ваш статус. Наприклад, ви були у шлюбі і вирішили розлучитися, або, наприклад, ви були самотні і вам запропонували вийти заміж, або ви вирішили женитися, або, наприклад, ви завагітнієте, або у вас буде поповнення в сім'ї, ви народите дитину, або, наприклад, ваша донька народить дитину, і ви офіційно станете бабусею, і так для вас може програтися. І також Венера в 10-му секторі – це дуже добре для кар'єри. Точно буде ріст у тій сфері діяльності, якою ви займаєтесь. Ще хочу розповісти про планету Сатурн, яка вже третій рік перебуває в тому самому восьмому секторі, про який я розповідала раніше. Восьмий сектор – це сектор чужих грошей, це сектор не тих грошей, які ми заробляємо, ходячи на роботу. І як для вас це може програтися, так само, як якісь виплати, інвестиції, кредити. До речі, в лютому місяці, якщо у вас є такі плани взяти на щось кредит, можливо, ви хочете придбати нерухомість, чи автомобіль, чи взяти кредит на бізнес, в принципі, лютий місяць дуже добре для цього підходить. От, ще планета Юпітер, яка в кінці грудня перейшла в знак Овен. І це для вас, раки, теж 10-й сектор, це сектор кар'єри. І в знаці Овен Юпітер буде перебувати до середини травня, а це означає, що кар'єра ваша буде розвиватись, розширюватись. Якщо ви працюєте з клієнтами, значить у вас з'явиться багато клієнтів. Якщо у вас, наприклад, бізнес, свої магазини і так далі, можливо, ви відкриєте ще декілька нових магазинів. Якщо ви просто працюєте найманим працівником, значить у вас буде підвищення на роботі. Тобто так для вас може програтись Юпітер в Овні, який у вас знаходиться в 10-му секторі. Ще хочу сказати, що планета Уран вже давно знаходиться у вас в 11-му секторі ще з 2019 року і буде там перебувати до 2026 року, а це сектор друзів, сектор інтернету. І, можливо, починаючи з того року, у вас було багато роботи в інтернеті, або у вас було багато комунікацій, нових знайомств ви постійно знаходили. Ще одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Плутон. І Плутон далі весь місяць буде перебувати у вашому сьомому секторі, де він перебуває останніх 15 років. А це сектор партнерства, про який я згадувала раніше. І це означає, що Плутон приніс для вас багато трансформацій в цій сфері. Ще одна планета, яка теж довго перебуває у вас в дев'ятому секторі, це планета Нептун, яка довго знаходиться в знаці Риби. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, сектор за кордону. І як для вас це може програтись, можливо, останні декілька років ви взагалі часто їздите за кордон. Це можуть бути навіть невеликі поїздки, або працюєте з людьми з-за кордону, можливо, у вас міжнародне співробітництво, або ви навчаєтесь чомусь новому. Так для вас може програтись дев'ятий сектор. І ще одна подія, яка відбудеться в лютому місяці, це новий місяць, який відбудеться 20 лютого в знаці Риби. І це для вас восьмий сектор чужих грошей, про які я говорила раніше. Тобто, як для вас це може програтися? Можливо, ви почнете отримати якісь регулярні виплати або якусь регулярну допомогу, наприклад, від партнера, або від друзів, або від ваших дорослих дітей, або від ваших батьків. Просто хтось вам захоче допомогти. Ось такий місяць на вас чекає, раки. Я бажаю вам успіху. І цей місяць буде пов'язаний з фінансами, особливо чужими, з вашою кар'єрою, оскільки Юпітер у вас увійшов в знак вашої кар'єри. І Венера там з 20 лютого буде в секторі вашої кар'єри. І дуже великий акцент робиться на партнерстві. Тому я вам бажаю успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.